Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про технічні вимоги до виконання ручних робіт. Зметування деталей слід здійснювати на відстані 1 мм від копіювальних стібків або крейдяних ліній у бік зрізу деталі так, щоб зметувальні строчки не потрапляли під машинну строчку з'єднання деталей. Після зметування нитки від копіювальних стібків відтягують. Виконуючи строчки тимчасового призначення, застосовують нитки білого кольору відповідних номерів. Виконуючи ручні стібки і строчки постійного призначення, застосовують нитки в тон тканини. Кінці й початок тимчасових строчок закріплюють одним-двома зворотними стібками. Нитки тимчасових строчок розрізають ножицями через кожні 100-150 мм і витягують з тканини. Кінці насічок і лінії розрізів деталей не мають доходити до лінії строчки на 1,5-2 мм. Під час ручного з'єднання двох деталей верхня деталь може припосаджуватися, тому деталь, яку необхідно посадити, кладуть зверху. Краї деталей обметують бавовняними нитками. Ґудзики для застібання моделі пришивають на невисокій ніжці, ґудзики з вушком без ніжки. Нитки мають бути в тон кольору тканини. Ґудзики з наскрізними отворами пришивають нитками відповідного кольору. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.